Тисячі крилатих та балістичних ракет, дронів камікадзе, кабів, артилерійських снарядів та мін забирають життя українців, нищать економіку і руйнують багату і різноманітну культурну спадщину. Українці самовіддано зберігають культурні об'єкти. Кадри пам'ятників княгині Ользі та гетьману Сагайдачному, одягнутих в імпровізовані бронежилети з мішків з піском, облетіли весь світ. За підрахунками ЮНЕСКО, за понад два роки повномасштабної війни Росія знищила і пошкодила триста сімдесят п'ять об'єктів культурної спадщини.
За нашими оцінками, на відбудову культурних об'єктів та туристичної індустрії України протягом наступних десяти років потрібно інвестувати не менше дев'яти мільярдів доларів. Також зазначу, що тридцять відсотків руйнувань культурної спадщини припадають на Харківську область і ще тридцять відсотків на Донецьку та Луганську.
Це фрагмент виступу голови Бюро ЮНЕСКО в Україні на форумі «Дії задля спадщини», який нещодавно відбувся у Києві. Представники провідних міжнародних організацій, іноземних донорів та української влади зібрались, щоб визначити стратегії захисту культурної спадщини, напрямки подальшої міжнародної співпраці та впровадження актуальних реформ. Але головною темою форуму став внесок українських громад у збереження матеріальної та нематеріальної спадщини.
Зміцнення української культури – це колективні зусилля, які вимагають співпраці між урядом, громадянським суспільством та приватним сектором. Громадянське суспільство є теж помножувачем сили для документування збитків культурної спадщини. Наприклад, Кримський стратегічний інститут, Інститут стратегічних досліджень та антикорупційний штаб за підтримки ю ес ей ай ді змогли створити базу даних про сімсот сімнадцять кейсів злочинів Росії проти культурної спадщини України. Цей обсяг доказів був представлений ЮНЕСКО, щоб пролити світло на широту та глибину спроб Росії знищити Україну як окрему культуру.
Міжнародний форум «Дії задля спадщини» проходить за підтримки програми сприяння громадської активності «Долучайся». Вона фінансується Агентством США з міжнародного розвитку. Мета команди – допомогти громадянам України захистити та зберегти власну культуру та ідентичність.
З початку несправедливої агресії Росії проти України в лютому дві тисячі двадцять другого року ми усвідомили, що вони прийшли зруйнувати українську ідентичність.
Since the war started, Russia's unjustified aggression against Ukraine uh, at full scale in February twenty twenty-two, we realized that what they were after is to eradicate Ukrainian identity, Ukrainianness, and statehood.
Захищаючи українську культуру, ми також захищаємо європейську культуру. Україна – це частина різноманітної європейської культури, і Україна зараз на шляху інтеграції до Європи.
So our goal with preserving, protecting, and promoting Ukrainian culture is also by protecting European culture.
Українці сьогодні працюють, щоб зберегти свою культуру, документують злочини і руйнування, які спричинила російська агресія.
Ukraine is part of the diverse European culture.
Я впевнений, українська ідентичність виживе і буде разом з Європою.
Ukraine is its path to full integration.
Протягом двох днів форуму можна було на власні очі побачити унікальну виставку культурної спадщини України. Всі моделі визначних культурних та історичних пам'яток були надруковані на три де принтері, зокрема й ті, що зазнали руйнувань від збройної агресії Росії.
Ми теж допомогли міністерству розробити реєстр нерухомих пам'яток культурної спадщини, оцифрувати дані та зміцнити підхід до реагування. Завдяки фонду посла Сполучених Штатів з охорони культурної спадщини, Сполучені Штати допомагають зберегти українські культурні пам'ятки, такі як музей Дрогобичина, Вишнівецький палац та Чорна кам'яниця на площі Ринок у Львові. Нарешті, приватний сектор має ключову роль у збереженні та комунікації культури України. Малі та середні підприємства використовують дизайн та етнографічне дослідження, щоб створювати унікальні предмети. Вони не лише залучають інвестиції та розвивають економіку, але поєднують українські автентичні та сучасні культури.
Організатори форуму вже планують проведення наступної зустрічі і продовжують допомагати українцям у непростій справі збереження культурної спадщини, а отже, української ідентичності.